Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу озвалися деякі з книжників і фарисеїв, кажучи: «Учителю, хочемо від тебе бачити знамення». А він у відповідь їм сказав: «Лукавий і перелюбний рід шукає знамення, та знамення не буде дано йому, хіба лише знамення пророка Йони. Адже так як Йона був у череві кита три дні і три ночі, так буде син людський у серці землі три дні і три ночі. Мужі ніневійські встануть на суд з цим родом і засудять його, бо вони покаялися на проповідь Йони. А ось тут більше, ніж Йона. Цариця півдня підніметься на суд з цим родом і засудить його, бо вона прийшла з кінців землі, щоби послухати мудрість Соломона. А ось тут більше від Соломона». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі братчики і сестрички, сьогодні ми з вами чуємо складний текст. Взагалі, якщо ми уважно слухаємо Євангеліє, то будемо знаходити, будемо доходити до висновку, що тексти складні, нерозважальні. Якщо ми подивимося, наприклад, на той медіаконтент, який є, якого є багато, якого є найбільше, це речі розважального характеру. Ну, от, наприклад, якщо якийсь, умовно кажучи, блогер, наприклад, хоче робити якийсь там YouTube-канал і хоче, щоб цей канал був популярним. Що потрібно зробити? Є певні алгоритми, як зробити, щоб цей канал дивилися. Це має бути весело і смішно. Якщо це буде весело, якщо це буде смішно, люди це будуть дивитися. Якщо це буде щось серйозне, якщо це ставитиме якісь питання, а особливо в релігійному плані, то м, найменше шансів, що цей канал буде популярним. Хіба що? Зараз буду пояснювати, <laughs> хіба що. Е, і Є такою реальність, що там, де людина знаходить питання, і ці питання не стосуються, наприклад, економіки, чи навіть війни, чи, не знаю, там, міжлюдських відносин, або дуже багатьох різних справ, а стосуються саме мене. І коли питання йде до мене, люди не хочуть цього чути. Про когось хотілося би ще послухати, про те, як хтось неправий, якийсь хтось поганий, який хтось неправильний, який хтось злий. Хтось – це може бути хто завгодно. Твій чоловік, твоя дружина, твої діти, твої батьки, твої роботодавці, твої працівники, депутати, влада. Особливо в нас народ любить владу. Яка би не була, її треба ненавидіти. Будь-хто. Перший день люблять, другий день ненавидять. На третій день шукають інших, на четвертий день їх люблять, на п'ятий день вже їх знов ненавидять. Ну і, <laughs> і це така національна традиція, а це зовсім інша історія. Але в цій історії прослідковується от саме ця риса. Має йтися про когось іншого, не про мене. В релігії йдеться про мене. І тому вона стає як та кістка в горлі, і, і звісно, що такі речі популярними не можуть бути в принципі. Тому що завжди доходить до того, що роблю я, який я, що думаю я, що роблю я, як суджу я, яким буде моє майбутнє в цьому житті, в майбутньому житті, в вічному. І на ці питання не хочеться задумуватися, тому що, погодьмося, це речі найскладніші взагалі, які лише можуть бути в людини. І сьогодні бачимо на цьому ґрунті, саме релігійному, насправді, з Ісусом з'являється конфлікт. Озвалися деякі з книжників і фарисеїв, з деяких це як не всі, тільки деякі запиталися. Напевно, можливо, найбільш сміливі, тому що все-таки в Ісуса був авторитет, Ісуса люди слухали, за Ісусом люди ходили. Ходили з яких причин? Для нас сьогодні це важливо, тому що бачили чудеса. І тих чудес насправді було багато. То хліби розмножив, то по воді ходив, то цікаві притчі розповідав. Люди люблять цікавинки. То хворих якихось зцілив. Той не ходив, той не бачив. З тим ще було щось. Людям було цікаво. І ті люди, які за ним ходили, ну, пізніше, коли ми вже з вами, наприклад, переміщуємося спогадами до Оливного саду, бачимо, що відбулося з апостолами, коли по Ісуса прийшли забрати його в темницю, розбіглися. А що вже казати про ті натовпи людей? Ну, натовпи людей <laughs> П'ять днів тому кричали «Осанна сину Давида», а дивляться, що щось цей син Давида, щось якийсь не такий син Давида, якого ми чекали, і ну, розіпни його. Ну, принаймні, не було фокусу такого, що ми звільнилися від римлян, ну, то нехай руками цих римлян розіпнуть цього Ісуса, а ми принаймні потішимося, що він помре ганебною і жахливою смертю. Ну, принаймні так. Але в будь-якому разі головна потреба – потішитися, бачити якусь цікавинку, бачити щось дивовижне або щось жахливе, так? Ну, тобто це <laughs> те саме, що бачимо сьогодні, так? Кінематограф, або щось кінематограф хоче вразити, або чимось, якимось там надзвичайними, якимись там спецефектами, неймовірними, яких неможливо навіть всіх побачити на екрані, все, що відбувається. Хотіли ще дубляж зробити, щоб читати можна було. Яке читати? Тут побачити все неможливо, не те, щоб текст прочитати. Як це тоді слідкувати за, за, за от такого типу фільмами, наприклад? Ну, хіба що їх не дивитися. Теж хороший варіант. Не буде, правда, вже цього. І так само є, або дивуються людей чимось, якимось надзвичайностями, або чимось дуже жахливим, чимось відразливим. Ну і от, власне, те саме було і тоді. Кінематографу не було, а так само люди шукали чогось цікавого або чогось відразливого і жахливого. Абсолютно та сама натура людини повторюється, змінюються ситуації, змінюються імперії, змінюються якісь там кордони держав, способи, а прагнення залишаються ті самі. І навколо чого в них з'являється ось цей діалог і сварка навіть, можна сказати. Учитель, ви подивіться, як вони гарно до нього звертаються. Не кажуть, слухай, ти, той, хто обманює багатьох людей і за яким ходять ті всі невчені, нерозторопні, затуркані люди. Ну, ті книжники і фарисеї могли так сказати, бо саме так вони і ставилися до людей. Але ні, сказали равві, учителю, хочемо від тебе бачити знамення. Ну, тобто що? Будь ласка, одну каву, од, е, іншу, інше какао і, будь ласка, чудо. Чудо в студію. Швиденько, Ісус, давай, бігом. А то ножкою тупнем і скажемо, що більше в тебе вірити не будемо. Е, іронізую зараз, звісно ж. Але саме так багато людей підходить. Як тоді підходили фарисеї, так само зараз багато людей і підходить саме до цього. І щойно я вам розказував багато про такі різноманітні популярності і сказав, що тут є така приміточка. Приміточка пов'язана з тим, що е, якщо людям казати, що от якщо ви помолитеся правильну молитву, якщо ви помолитеся молитву від мене, або, або якщо ви помолитеся тільки зі мною, то ви отримаєте те, що вам треба.
І тоді люди, звісно, будуть за таким валити, будуть таке шукати, аж гай буде шуміти. Тому що якщо почати людям казати, що от слухайте, всі інші проповідники помиляються, тільки я один кажу правду, або тільки наша група каже правду, тільки ось нас кілька чоловік, ми знаємо, як має бути, а всі інші помиляються. Тоді ви отримаєте те, що ви хочете. І ви, головне, моліться правильну молитву. Ми вам скажемо, яка це правильна молитва, але головне, вступайте в нашу якусь там групу або ще щось таке. Так, тоді це буде популярно. Я ділюся з вами різними речами. Поділюся досить такою, <laughs> можна сказати, сумною, але й смішною річчю про те, що коли почалася війна, вже півтора роки тому, я побачив, що в інтернетах почали множитися різноманітні пророцтва, там, і отця Піо, і ще якісь невідомо кого, і того, і того, про те, коли закінчиться війна в Україні. Чи знав отець Піо про Україну як Україну? <clears throat> Ну, знав, бо з ним переписувався наш єпископ Ян Ольшанський, тільки Україна тоді була в складі, в складі Радянського Союзу. Чи він думав про Україну в її теперішніх, в її теперішньому форматі, про теперішню війну? Ну, як містик, можливо, міг і знати, але е, тих пророцтв не було. Але це не важливо, що їх не було. Люди хочуть почути, от дайте нам вже сьогодні відповідь, так чи ні? Коли закінчиться війна? Я пам'ятаю, на початку війни, з точки зору блогерства, е, такого створення роликів, так, того, що, ну, якщо ці ролики також є в Ютубі, в Фейсбуці, то це, ну, все рівно, це, ці закони ютуберства, вони все рівно тут працюють. І я там зробив жахливу річ з точки зору розвитку каналу. Хорошу річ з точки зору проповіднування Божого Слова, але жахливу річ з точки зору розвитку каналу. Я сказав людям про те, що люди, не вірте в тих, в ті пророцтва, бо ніхто не знає, коли закінчиться війна. А ті пророцтва нібито отця Піо, насправді вони не дійсні. Ролик називався «Пророцтво, коли закінчиться війна», результат який? двісті п'ятдесят вісім тисяч переглядів. На сьогодні це найпопулярніше відео, яке є в нас на каналі. І в результаті люди приходять, хочуть почути, коли ж закінчиться війна, чують від священика, який стоїть за вівтарем, ну от я так само стояв перед цим самим вівтарем, і казав про те, що ніхто не знає, коли це буде, і що нам потрібно зараз робити все можливе від себе, що можемо робити. Хтось може воювати, хтось може працювати, хтось може волонтерити, хтось може там сітки плести. Ну і ось приблизно такі речі я тоді казав.
І люди розчарувалися. Бо не цього хочуть почути люди. Люди хочуть почути відповідь: скажи, коли закінчиться війна. Ну, бо нам садити город чи не садити. Нам вже, я не знаю, робити якийсь бізнес чи не робити. Коли, коли вона закінчиться? Кажи, давай, давай відповідь. Подібна історія абсолютно та сама була з Ісусом. До нього приходять і чудо в студію. А Ісус каже, не буде вам чуда, не буде вам знаку, крім знаку Йони. Як не буде? Ти хто, пророк чи, чи, чи не пророк? Як це так? Ти що, слабо? Слабо зробити чудо? Давай! Треба чудо. І знаєте, коли я зустрічаюся з такими випадками, вони не є якимись там страшними, жахливими, вони просто є показовими. Не пам'ятаю, що це вже було. Якась була ситуація, чи то був збір якийсь, чи то, ну, словом, от вибачте, вже вилетіло мені з голови, про що саме йшлося, але ситуація була така. Був якийсь пост, якась була публікація, і хтось там написав, що а перешліть ще мені лінк, там я не знаю, чи куди донатити, чи куди, як статтю читати, вибачте, це я вже забувся. І е, чи автор статті, чи хтось інший скопіював цей лінк і написав, що ось сюди заходите. Коментарем нижче людина написала, і мені також перекиньте. Ну, тобто той лінк, який є коментарем вище, він не працює, ну, він не робочий, з ним щось не так, <laughs> його ж можна натиснути, за ним можна перейти? Можна. Але якби люди кажуть, що а от мені теж перешліть. Ну, а ну от якби чому? Щоб увагу приділити, щоб перейти, чи, чи, чи для чого? <laughs> Для, для чого це відбувається? Е, таких ситуацій насправді є багато. Можна їх довго перераховувати. Не буду всіх перераховувати, бо, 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 бо насправді цього всього дуже багато. Але ці ситуації є такими показовими і показують, що, от, наприклад, там, о, а яка це книжка? Е, ну, так ж сказано, яка це книжка. А якщо в Гуглі набрати, ну, така-то книжка, назва книжки, і раз, і тоді вискакує. От, книжка така-то і така-то, видавництво таке-то і таке-то, можна її прочитати. Е, але ні, <laughs> мають бути готові відповіді на всі питання і, е, розумієте, ну ж деякі речі просто гуглом перевіряються. Дивіться, сьогоднішнє Боже Слово розповідає нам про Ісуса, який не був почутий.
Його хотіли бачити як фокусника. Його хотіли бачити як того, хто буде давати хліба і видовище. Його не хотіли бачити як Месію. Чи Ісус прогнувся? Чи Він сказав, що добре, я так і буду робити? Ні. Ісус сказав, не буде у вас іншого знаку, окрім знаку Йони. Це була його відповідь. Дорогі брати і сестри, не шукаємо дивовиж, шукаємо Божого Слова. В тиші свого серця розмовляємо з Богом на основі Його Слова. Даваймо відповіді, знаходьмо час на щиру, відверту молитву, не втікаємо від неприємних розмов з Богом. І там знайдемо відповіді. Не в чудах, не в дивах, не в дивовижних роликах, не в спеціальних молитвах, не в дивовижних чудотворцях. Знайдемо в Богові. Того, що Ісус сказав, не буде у вас іншого знаку, крім знаку Йони. Знак Йони – це Воскресіння Ісуса. Амінь. Шляхи провидіння часто незбагненні для нашого людського розуму, але Господь завжди прагне нашого блага. Тому молімося з довірою.